Всім привіт! Щойно відбулась зустріч з Надією, моїм першим відеорежисером, на мій перший кліп, на мою авторську пісню. І вже зовсім скоро розпочнуться зйомки. Ну, ми багато чого обговорювали. Загалом, які мої очікування від кліпу, що саме я хочу донести, яких кольорів він буде, де саме я хочу знімати, які локації я хочу, який зміст я хочу, щоб вони несли. І все в такому дусі. Пісня має два значення, тобто перше значення — це, звичайно, про війну, а друге значення — це більше про прийняття себе, прийняття себе як людини, себе як персони, себе як загалом себе. Ну, мені дуже подобається. Дуже гарне освітлення, гарний чорний куб. І взагалі дуже цікаво. Дуже класно було, було цікаво, було гарно, було емоційно, було вітряно. Подивіться, як гарно, подивіться, яке освітлення, які лампи. Яке місце взагалі.
Великий чорний куб.
Великий чорний куб, так. Тут, в цьому величезному чорному кубі, сьогодні мені знімали перший мій кліп на першу мою авторську пісню. Тому я дуже щаслива. Ходімо.
По рівні, тобі було комфортно. Один дубль плюс-мінус, може, не повністю пісню, ми проспіваємо від початку до кінця. Точніше, почнемо, а там вже будемо бачити.
Не розбиває серце і так гірко на душі. Та в час пітьми згадай про себе. О, Літати — це все, що нам потрібно.
Майже півгодини.
Hello. Ну що, як відчуття?
Все супер, мені дуже сподобалось. Сьогодні відбувся запис моєї першої авторської пісні, і час дуже швидко пролетів. Було дуже цікаво записувати бек. Це було так новеньким чимось для мене. Ця пісня, вона дуже для мене особлива, бо я її написала з дуже глибокими змістами для мене особисто. Я сподіваюся, що мені вдасться або вдалося донести це до людей. Всім добрий ранок. Складно повірити, але зараз насправді 5 ранку. І вже за 10 хвилин ми маємо бути на мості і знімати мій кліп. Це вже другий день, друга локація. Знімаю спеціально зранку, щоб було якісне освітлення. І хоча кадри відзняті ранесенько на мосту не увійшли до фінальної версії кліпу, бо ми з режисером вирішили зробити його максимально лаконічним та виразним, щоб нічого не відволікало від змістів, які я вклала у цю композицію. Все ж, це був дуже класний досвід цього літа.
Дивись, ти отак от робиш, бачиш тут, о, боже мій, втомився. І тут ці сонячні промінчики проступають.
Ага.
О, так. І отак от давай. А, угу. О, клас. Все, і забирай. О.
Літати — це все, що нам потрібно, кохати — це все, що нам потрібно, надихати, це все, що нам, це все, що нам потрібно.